Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Буковина» «Трибуна народного депутата». І я з приємністю представляю сьогодні гостю нашої студії, нашу краянку, народного депутата України Оксану Продан. Завершується дві тисячі п'ятнадцятий рік, непростий рік для кожного з нас, непростий рік для нашої держави. Яким цей рік є для вас? Як ви відчуваєте
Насправді, дійсно, п'ятнадцятий рік був дуже складним, складним, ну, для всіх. От всіх, кого я знаю, для всіх він складний, тому що ми маємо на Сході ту, ту, ту ситуацію, яка війна і, і перемир'я, і, і, і проблеми не тільки тих хлопців, які мобілізовані там служать, а скільки там, там тисячі людей, які мусять жити в, в війні.
ситуацію непросту?
І ситуація всередині України, коли ми не можемо запустити економіку, яку, яка за ці роки вже опустилася, здається, вже все, вже гірше не може бути. І зараз ми почнемо рости, і так знову щось раз, і знову якісь проблеми. Тому так, рік був дуже складний. На жаль, незважаючи на те, що, правда, реанімаційний пакет реформ статистично вивів, просто що найбільше реформаторських проєктів було у мене разом з ними розроблених.
І за кількістю, і за якістю.
За ефективністю, за ефективністю, так.
За ефективністю, точніше, так.
Але я би хотіла, щоб п'ятнадцятий рік був успішніший, успішніший, ніж він був. Разом з тим, я дякую Богу за те, що у нас є мир, за те, що ми зробили те, що зробили, і сподіваюся, що п'ятнадцятий рік стане базою для більш кардинальних і швидких уже, знаєте, уже швидше вже процеси запущені змін в шістнадцятому році. Тому що ми почали децентралізацію, і ми її повинні вже повністю запровадити. Саме головне в частині фінансування місцевих органів і в можливостях органів місцевого самоуправління розпоряджатися своїми коштами, які люди тут заробили. Ми почали, ще тільки почали судову реформу, тому що прийняли конституційні зміни, відправили їх до Конституційного суду на висновок на відповідність президентом внесених змін. І я сподіваюся, в наступному році ми отримаємо право закону, і у нас буде працювати судова гілка влади, а почне працювати суд, почнуть працювати ті закони, які ми приймали до цього, які ми будемо приймати. Тільки суд гарантуватиме, і взагалі це, це норма така, суд гарантує виконання закону. Буде результативна і регуляторна діяльність, буде результативна правоохоронна діяльність, тому що кожна людина буде знати, що її права гарантовані судом, і її відповідальність є безумовною в тому чи іншому випадку.
Насправді це важливо. Скажіть, будь ласка, ось з тих вісімнадцяти законопроєктів, котрі отримали схвальне рішення, були підтримані, Яким законопроектом пишаєтесь найбільше, який, можливо, був вибороний, вистражданий? Чим найбільше ось ви, скажімо так, задоволені?
З тих вісімнадцяти, якщо говорити от про най-, найнаболіліші проекти, вони не реформаторські, вони спасательські обидва.
Так.
Один проект, який ми в минулому році, от на початок цього року, змогли провести, я його від початку до закінчення готувала, проводила, і ми його провели практично за декілька днів. Це можливість людям, які вирощують м'ясо-молочну продукцію, яка в них вирощена на подвір'ї, продавати на ринках України. Коли Україна підписувала угоду про СОТ, ця норма про заборону забою, про заборону торгівлі м'ясомолочною продукцією з подвір'я була внесена в українське законодавство, і вона мала почати діяти з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І я собі не уявляю українців, які би не могли продавати на ринку свою продукцію, і ринки, що це таке.
Насправді це була б катастрофа просто для людей.
Це, ну, це взагалі для нас, для всіх, це була би катастрофа.
Для, для усіх, і для тих, які вирощують, і для тих, які споживають.
І я дякую дуже і Тарасу Кутовому, профільний комітет, і Гройсману. Ми змогли цей проєкт, ми його, я його підготувала, внесла, ми його провели буквально за декілька днів через Верховну Раду. І в останнє, останнє засідання минулого року, на перше січня, ми цю норму змінили, ми її виписали у відповідності з СОТ, але без заборони. Попрацювали з експертами і виписали правильно. Це такий, да? Ну, я не розумію, як би воно працювало, якби ми це не прийняли. Це один проєкт такий, ну, правда, вистражданий. І ще один проєкт, який вистрадала не тільки я, його ем, чекали тисячі фермерів, знову ж таки, чомусь воно пов'язано більше з цим. Це норма, яка була прийнята в минулому році, коли вносили зміни до податкового кодексу, внесли норму випадково, помилково, і уряд це визнав, що вони помилилися. Внесли норму про те, що сільськогосподарські підприємства, фермери, які мали в себе на роботі людей, які вийшли раніше на пенсію, ніж це передбачено законом, а це практично всі пільговики на селі, це ті, хто мають багато дітей, це трактористи, це доярки, ну, практично всі вони мають можливість виходити раніше на пенсію. І селян підприємства зобов'язали відшкодовувати ті пенсії пільгові, які отримують колишні їхні працівники. Це тисячі тисяч гривень, які виставляють людям, коли, коли я приїжджала на зустрічі з виборцями там, в будь-який район, і встає чоловік з такими, знаєте, заробленими руками і каже, я ніколи таких грошей в руках не тримав, я все, що маю, воно все в землі. Де я це можу взяти? І ми змогли в листопаді цього року цю норму відмінити.
Знаємо також, що ви ініціювали законопроект Номер тридцять три тридцять два і наголошували на тому, що держава не може перекладати на плечі власників квартир капітальний ремонт будинків.
Ми маємо сьогодні яку ситуацію? Люди створюють об'єднання для того, щоб разом управляти тим чи іншим будинком, для того, щоб самим впливати на ті процеси, які пов'язані з їх житлом. І дуже багато цих будинків є, які, ну, потребують капітального ремонту не просто треба, а край треба. На сьогоднішній Так, на сьогоднішній момент ці люди, вони платили квартплату, вони оплачували всі комунальні послуги, вони платили амортизацію, коли платили за квартири квартплату.
І край треба серйозних коштів для цього капітального ремонту.
Вони оплатили вже ці ремонти один раз, а може навіть і не один. Але держава сьогодні не може цього зробити. Ми розуміємо, у держави нема коштів, але, наприклад, сьогодні Чернівецька міська рада має понад сто мільйонів, які залишаються в, на рахунку, як переходять наступний рік, тому що отримали більше, ніж планували. І це класно, але це ті кошти, які можна було би направити на капремонт того чи іншого будинку. Сьогодні такої можливості немає, тому що немає цієї норми в законі. І ми дійсно з цілим великим колективом, до речі, кандидатів до мерів різних міст внесли цей законопроект, який передбачає можливість співфінансування власників будинків, держави, місцевих органів самоврядування і ще та норма, якої зараз немає, яка потрібна донорських організацій. Тому що є, наприклад, велика програма «Карпатський регіон», і ми можемо отримувати від європейців допомогу, в тому числі і на капітальний ремонт будівель, але законом це не передбачено. Тому такий законопроект є, я сподіваюся, він пройде, і в нас головний на, на доповіді по цьому законопроекту в нашому колективі Насалик Ігор Степанович, він, я сподіваюся, що ми зможемо його провести. І ще одна норма є стосовно житла, але не, не, не житлових будинків, житлових будинків. Сьогодні між першим і другим читанням в парламенті доопрацьовується законопроект стосовно гуртожитків. І я зустрічалася в Чернівцях з мешканцями гуртожитків, які мають велику проблему в чому. В них, ну, по-перше, ми розуміємо, в них квартири приватизовані, але це ж не квартири, це ж кім, кім, кімнаточки-кімнаточки з спільною кухнею, і, і це точно не, не та квартира, яку можна е, обкладати е, всіми тими податками, комунал, комунальними платежами, які є в повноцінних квартирах.
Кімнаточки, так.
Разом з тим, ці люди, знову ж таки, для приватизації свого часу створили об'єднання для того, щоб їм дозволили приватизовувати, і автоматично в Чернівцях влада їх позбавила статусу гуртожитків. Ну, начебто вони вже житлові будинки. Хоча ми розуміємо, ми розуміємо, що люди живуть в кімнатках, але ми, ми називаємо це вже житловим будинком, Статус гуртожитку вони втратили, і вони втратили можливість платити дешевше за комунальні послуги, ніж було це раніше.
Повноцінні.
І от між першим і другим читанням я дякую профільному комітету, підтримав профільний комітет мою поправку про те, що гуртожитки, якщо вони гуртожитки і не проведено капітальну реконструкцію, вони залишаються гуртожитками, навіть якщо квартири там приватизовуються, для того, щоб люди могли, ну, відчувати хоч трошечки розуміння держави і органів місцевого самоврядування в тому, що вони живуть, ну, в складних умовах. Нехай ті десять-двадцять квадратних метрів в них є, але це все одно неповноцінне житло.
Я хотіла ще повернутися до подій кінця дві тисячі п'ятнадцятого року і почути, ну, скажімо так, вашу думку, вашу позицію з приводу того, як Верховна Рада приймала бюджет і, відповідно, ситуація навколо податкової реформи. Наскільки сьогодні цей бюджет досконалий і яким чином буде розвиватися от в подальшому податкова реформа?
Це моя, саме моя сфера роботи, і я була представником фракції «Блоку Петра Порошенка» в тій робочій групі, яка доопрацьовувала, перепрацьовувала і зміни до податкового кодексу, і бюджет під керівництвом Гройсмана. У нас працювала день в день з внесення урядом одинадцятого грудня проєктів. Ми відпрацьовували з Гройсманом і з представниками всіх абсолютно фракцій і груп, що ми зможемо голосувати, що ми можемо дати людям. Так, бюджет, який ми проголосували, і я голосувала за зміни до бюджету, він недосконалий. Він не такий, як мені би хотілося. Мені б хотілося, щоб у нас було більше доходів, менше витрат, і різниця була більше, і профіцит. Але, на жаль, на сьогоднішній момент, виходячи з тієї ситуації, яка є в економіці, ну, немає такого. Що стосується, але ми, ми заходимо в шістнадцятий рік, маючи бюджет, і це дає можливість і громадянам України, і нашим міжнародним партнерам розуміти, що держава є, люди працюють, так, ми будемо розвиватися, ми будемо змінювати цей бюджет, але він є. Інша частина – це податковий кодекс. Я не голосувала за зміни до податкового кодексу ні зараз, ні в минулому році. Я так само була одним з небагатьох, хто не голосував і в минулому році. Чому? Тому що я переконана, що не можна робити зміни до податків за тиждень до їх запровадження. Я абсолютно переконана, що хороші речі, хороші речі можна робити згідно з законом до першого липня. І сьогодні ми матимемо таку можливість. У нас є депутатський проєкт, який теж потребує великої частини доопрацювань. Він, на жаль, не пройшов, він не, не пройшов в цьому році, тому що він був недоопрацьований. І можна говорити, що в цьому році і депутати, і уряд ми провалили податкову реформу, тому що ми її не зробили.
Але в наступному році ми беремо за базу депутатські і маємо всі можливості для того, щоб відпрацювати в наступному році згідно з законом до першого липня прийняти ті зміни, які потребує сьогодні економіка.
Що не вдалося здійснити у дві тисячі п'ятнадцятому році і що для вас у вашій ось такій законотворчій діяльності буде пріоритетом уже у наступному дві тисячі шістнадцятому році?
Крім податкових змін, я дуже хочу провести проєкт стосовно такої комплексної зміни системи регулювання економіки.
Так.
Я цей законопроект пропонувала в минулому скликанні, я його вносила в цьому скликанні. Проєкт має величезну історію, тому що як тільки приходить міністр економіки на посаду, новий міністр, колись це був Павло Шеремета, він його підтримує, каже, так, це той механізм, який нам потрібен. Більше того, цей проєкт, незважаючи на те, що я є активним <clears throat> і критиком уряду, і я постійно знаходжу е, завдання, як треба те чи інше робити стосовно діяльності уряду, на профільному комітеті розглядалися е, цей законопроект ще при уряді попередньому, але прем'єр не змінився, тому прем'єр той самий. Прем'єр погодився з тим, що ми мусимо цим шляхом іти. Коли прийшов діючий міністр економіки Айварес, він так само підтримав цей законопроект. Але коли міністр трошечки працює в уряді і входить, в, як кажуть, в тему, він перестає підтримувати цей законопроект. Це проект, який протягом року повністю міняє систему регулювання з тієї, яка в нас сьогодні є, комуністично-олігархічної системи регулювання економіки, коли у нас монополісти мають можливості на все, коли людина, ну, ніщо, а головне, да, можливості бізнесу, неконкурентні можливості бізнесу.
Ну, ви правильно назвали олігархічно-комуністично.
Так, ну було погано, ми трошки додали нового, да, за ці роки, от те, що ми маємо.
Але суть не змінилася.
І працювати в Україні складно, складно створювати робочі місця, складно виплачувати доходи легально, все складно. І от ми пропонуємо, тому що це не я одна, ми говоримо, що протягом року ми змінюємо існуючу систему регулювання на ту систему регулювання, яка дасть можливість людям вільно працювати в Україні. Мова йде про понад сто законів, діючих сьогодні, які необхідно змінювати, або ліквідовувати, або приймати в новій редакції. І ми вже відпрацювали, ми показали в сфері роботи виробництва харчових продуктів, що це можливо, тому що ми в сфері виробництва харчових продуктів в минулому році, до речі, в минулому році, але в минулому скликанні ще відпрацювали нову абсолютно базу регулювання виробництва харчових продуктів. І як результат на цьому тижні ми маємо заяву десять українських виробників молочки пускають на ринки Європейського Союзу. Це супер.
Богу дякувати, бо насправді боялися.
І це результат, до речі, і мого, і, і це, до речі, результат і моєї роботи в минулому скликанні.
От...
Але в В нашому проєкті втрачається можливість чиновників, діючих чиновників впливати на бізнес і регулювати економіку не економічними методами або методами визначеними, да, наприклад, нам не просто ринок повинен визначати ті галузі пріоритетні, на які країна повинна ставити розрахунок і які повинна розвивати.
Угу.
Так, це не ринок, це держава, це влада має робити. Але всі корупційні складові ми вилучаємо. Коли людина працює у виконавчій владі уже трошки довше, вона розуміє, на жаль, очевидно, свій інтерес. І тому перестають підтримувати. І от я дуже би хотіла, щоб в наступному році ми все-таки провели цей законопроект.
Ви ось саме у Верховній Раді восьмого скликання ініціювали і очолили міжфракційне об'єднання «Буковина». І насправді з вашими колегами цього року вам вдалося також чималу роботу провести заради того, щоб Буковина отримала додаткові, скажімо, можливості заради того, щоб покращити загалом інфраструктуру на дороги.
В нас в групу ввійшли з усіх фракцій, хто має буковинців, увійшли депутати. На жаль, не всі буковинські депутати входять до нашої групи, але це українська природа, ми від цього нікуди не дінемось. Але, по-перше, ми в парламенті показуємо, що ми є і що є, існує Буковина не просто тому, що хтось з Буковини, а тому, що ми разом, ми згуртовані працюємо. І завдяки тому, що ми об'єднані, ми змогли відпрацювати і ті кошти, які виділялися згідно з Прикарпатським регіоном, з програмою. І коли ми ходили до заступника міністра фінансів, до пана Ігоря Уманського, і випрошували, ну це правда так було, випрошували з депутатами з різних областей, да, то я представляла саме Буковину, Чернівецьку область.
Називаємо речі своїми іменами.
Тоді вибили, випросили, отримали сімсот мільйонів на всі західні прикарпатські регіони області. Сьогодні є багато смішних речей, як для мене, коли говорять, ми отримали тільки тридцять чотири мільйони. Хлопці, ви отримали додаткових тридцять чотири мільйони, які ви використали і які ви, якими ви змогли зробити, нехай не стільки доріг, як нам би хотілося, але частину доріг ви зробили додатково. Або е, зараз дуже багато політичних спекуляцій стосовно ті, тих грошей, які йдуть по митниці від, е, в тому, в рамках експерименту, від е, перенадходжень, перевиконання плану.
Так.
Знову ж таки, є депутати, які кажуть, це я, ні, це я, це не я. Верховна, Верховна Рада працює дуже прозоро.
Перетягування ковдри в черговий раз.
І проекти, які вніс уряд, що там не було Чернівецької області, проект, який вніс президент, і коли тільки представник президента в доповіді своїй назвав не три області, а четверту плюс Чернівецька область, в законопроекті президентському Не в урядовому.
Не було Чернівецької області, так.
Це Чернівецьку область додали. В цьому році це було двадцять два мільйони. Хотілося б більше, і отримали від митниці більше, насправді, ці гроші є. Зараз в змінах до державного бюджету, коли ми голосували в ту бюджетну ніч, міняли і норми державного бюджету. По всім цим чотирьом областям, до них додали ще Київ, насправді вже тепер є п'ять, чотири області і Київ, визначена єдина норма, я абсолютно переконана правильна, про те, що кошти, які будуть надходити від перевиконання плану митницею, половина буде використовуватися виключно на дороги. Ніяких митних переходів, ніяких там облаштувань того чи іншого округу на дороги за спільним рішенням губернатора та облавтодору. Губернатор знає позицію виконавчої влади, облавтодор знає потреби і технічні можливості. Буде таке спільне рішення губернатора і облавтодору про те, куди будуть спрямовуватися кошти.
Ну і користуючись нагодою, ви маєте можливість також звернутися до наших краян, до буковинців.
Хочу побажати всім буковинцям в наступному дві тисячі шістнадцятому році вірити в свої сили. Все залежить від нас, від вас, від ваших рідних, від, від, ваш, від, від вашого бажання і вашої сили і впертості. Правда, впертість вона потрібна в усьому. Я бажаю вам віри в свої сили, бажаю кожному з вас здоров'я, нехай Бог дає завжди наснаги і, можливо, трошечки неочікувано, але я бажаю всім вам любові. Любові до себе, до Бога, до ближніх і так само любові від людей. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим вас.
І нагадуємо, що цей ефірний час надано у відповідності до статті вісімнадцятої Закону України про статус народного депутата для висвітлення питань депутатської діяльності. Дякую вам за увагу. Залишайтесь разом з нами з телеканалом «Буковина».